Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого, мати все. За гроші не купити, тільки час. Він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Вітаю вас! Тепер ви дорослі. Бажаю йти вірним шляхом, досягти нових вершин, бути активними та здоровими і ніколи не зупинятись, а йти тільки вперед.
Хотілося б привітати усіх наших випускників, випускниць і всіх наших вчителів зі святом останнього дзвоника, а також подякувати нашим вчителям за, напевно, не так за ці гарні моменти, які у нас були, як за ці складні моменти, коли у нас щось не виходило або виходило невдало, і вони нас підтримували і робили це протягом усього навчання. Я сподіваюся, що кожен з нас зміг отримати в Харківському державному музичному ліцеї саме той досвід, який нам ще знадобиться в майбутньому. Я сподіваюся, що скоро ми всі знову побачимося, зустрінемося разом і відсвяткуємо вже нашу перемогу.
На жаль, не можу обійняти кожного з нашого ліцею, але на спільних музичних проєктах зустрічаю випускників минулих років.
Наш ліцей – це перше джерело на початку нашого музичного шляху та досягнення нових здобутків та цілей.
Ми пишаємось, що можемо бути випускниками нашого прекрасного ліцею.
Вітання з Німеччини!
Соломія Дрябіна
та Вікторія Груповська.
Сьогодні особливий, але сповнений емоціями день. Ще вчора ми були учнями. Сьогодні ми випускники Харківського державного музичного ліцею. Я радий, що у нас є мета. Мета бути професіоналами. Ми мали змогу займатися з найкращими вчителями. Хочу подякувати Ірині Абрамівні та Юрію Львовичу за знання з гармонії, сольфеджіо та з музичної літератури.
Бажаю натхнення, щастя, здоров'я та миру.
Прощавай, моя Олстон Way School.